Як налаштувати білий список адрес і спростити виведення крипти і підвищити безпеку аккаунту? Якщо ви регулярно виводите криптовалюту на один і той самий гаманець, обов'язково додайте його до білого списку. Це економить час і знижує ризик помилок. Заходимо в активи, меню виведення коштів. Відкриваємо адресну книгу, вставляємо адресу і обираємо потрібну мережу. Наступне, дайте цій адресі зрозумілу назву, так буде легше орієнтуватися під час наступних виведень. За потреби вимкніть додаткові підтвердження. Це зручно, якщо ви повністю довіряєте цій адресі. Зробіть всі підтвердження і готово. Тепер при виведенні натискайте на кнопку і просто обирайте потрібну адресу зі списку, і вона буде помічена як підтверджена. Це найбільш швидкий і безпечний шлях виведення криптовалюти без зайвих кроків і стресу. Користуйтесь цією функцією і обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші корисні фішки.